Вийшла стаття Вашингтон Пост. Патова ситуація, невдалий контрнаступ України. Давайте з вами поговоримо трішки на цю тему. Хочу почати з другої частини. Перша більш політична, друга вже про війська. Вона називається «В Україні війна наростаючих здобутків, як контрнаступ гальмує». Дуже цікава теза. Там було описано таке, що хлопці повинні були дійти до Роботино за двадцять чотири години. А по факту це зайняло три місяці. Американці і німці, які тренували наших хлопців на німецьких полігонах, вони казали, що у вас це буде все швидко, легко, тому що техніка класна, Бредлі, танчики, щас каточки оділи, і все, мінні поля щас бистренько наскоком проскочили. І тут в один момент із гелікоптерів почали, плюс туристи почали працювати, плюс замінування, замінування було не те, що дуже щільне, а через занадто щільне, там щось на квадратний кілометр до двадцяти тисяч. От така от ситуація нашим хлопцям сталася в перші дні. На четвертий день Валерій Залужний зупинив цей безглуздий наступ тою тактикою, стратегією, яка була прорахована на цих військових тренуваннях, скільки в них було, вісім, по-моєму, тактичних цих ігор, да, і вони прораховували, що все в них вийде. І от на четвертий день Валерій Залужний прийняв рішення, що все, так не буде, ідемо малими групами, по десять осіб. Багато з вас з цієї статті прочитає лише оцей короткий основні висновки звітів про кампанію включають сімдесят відсотків військовослужбовців однієї з бригад, які ведуть контрнаступ і оснащені новітньою західною зброєю, вступили в бій без бойового досвіду. Друге, невдачі України на полі бою призвели до розбіжності зі Сполученими Штатами щодо того, як найкраще прорізати глибоку російську оборону. Ви розумієте, що вам дають вижимку, ви її прочитали і думаєте, все, ганьба, все пропало. Ні, треба перечитати повністю статтю, і розуміння до вас приходить одразу. В цій статті прямо вказано, що Сполучені Штати були глибоко залучені у військове планування операції. Розумієте, ця людина на той момент, керуючи збройними генерал Макмілі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, він на той момент каже про те, що вся справа для того, щоб вони досягли успіху з росіянами, це те, щоб вони могли б вести вогонь, так і маневрувати, описуючи в основних словах суть стратегії контрнаступу об'єднаної зброї, яка передбачала скоординовані маневрові масові силами піхоти, танків, бронетехніки. І кажеться таке, що якби це були Сполучені Штати чи НАТО, операція також включала б нищівну повітряну силу, щоб послабити ворога та захистити війська на землі. Ви розумієте, що якби це були НАТО або американці, вони б так не пішли. Розумієте, вони спочатку це все зрівняли би з землею, розмінували, як то кажучи, з літаків авіабомбами, вони це розмінували би, а потім би йшли технікою туди. На що українці це все йшли своїми ногами, а техніка їхала з ними. Отак от. Наступний момент статті показує те, що наші українські військові кажуть американським інструкторам про те, що дуже велика кількість безпілотників, укріплень, мінних загороджень, і ви це не враховуєте. На що вони відповідають, що навчальні програми були заздалегідь визначені. Тому, вибачте, хлопці, розумієте, наші хлопці їм кажуть, що ви нам тут намагаєтеся якусь діч, на якусь діч на, напарять. І хлопці їм кажуть, типу, давайте будемо використовувати те, що використовується у нас вже з АТО, з ООСу, а ці натівські, вони цього не розуміють. Розумієте, тобто це просто намагалися нашим хлопцям пояснити, що ви не праві. Ця стаття про те, що американські ці всі військові, які керували, вони просто були нездатні зрозуміти, що тут буде, які, які тут сходяться сили, і про те, що зараз каже Зеленський, що все треба забетонувати і зрозуміти, він розуміє, що допомоги нам ніхто не надасть. Розумієте, просто нам допомоги ніхто не надасть. Якщо Еф шістнадцять прилетять, з чим вони прилетять, з яким бекграундом, що вони будуть на озброєнні. Якщо для того, щоб під Роботине вибити Ка п'ятдесят два, нам почали надавати е, ракети, щоб повибивати аеродроми, розумієте? Ось в чому прикол. Тобто там, де ми в чомусь сталкуємося, там Америка починає трошки шевелитися. І той, що двадцять третій рік у нас закінчується визвольними двохсот квадратними милями, да, то ця стаття, вона показує американцям, що ви не занадто багато даєте для України. Те, що ви там розповідаєте, що ви нас тут мільярдами спонсоруєте, це все сльози. Те, що зараз сказав Залужний, що нам потрібно Якщо в такому темпі ми будемо йти, і те, що в нас є на зараз, і будемо його просто підтримувати в боєздатному стані і додати по одиниці, як вони нам це роблять, там вісім машин, три машини, чотири там чогось надали. Що це за поставки? Це так, що влізло на один там потяг, це все. Тому я їм сказав, що нам потрібно сімнадцять мільйонів снарядів, і фінансування повинно бути в районі чотирьохсот мільярдів доларів. Це що для них буде шок? Я розумію, що це для них буде не шок, що зараз після оцієї статті буде реально усвідомлення того, що для того, щоб в цій війні Україна вижила, вижила, не перемогла, а вижила, хоча б дійшла до якихось там кордонів більш-менш, то це потрібно те, що сказав Залужний. А ця стаття, вона дуже цікава. Перша політична частина, там теж дуже цікаво, як вони називають нашого колишнього міністра оборони Резнікова лисий адвокат чи <laughs> якось так. Розумієте, будемо надіятися, що він їм не підійшов. Да, там сімнадцять гривень ми йому теж за яйця не простимо. А от те, що зараз буде творити Умєров, дуже цікаво поспостерігати. Почитайте статтю, заходьте в коменти, надавайте якісь теми, будемо спілкуватися. Дякую хлопцям, дякую З С У, слава Україні!